Усім мої вітанечка, з вами Бікмаєв, і це друга практика з нашого марафону «Біомеханіка йоготерапія». Сьогодні знову буде двохфазна практика, так як в лекції ми розмовляли більше про саме лопатку, про її рух, про біль між лопатками та в шиї. Ми сьогодні цим будемо займатися, і я покажу свої практики, котрі я не тільки записую для йоги, а ще додатково те, що я роблю відокремо від йоги для того, щоб стабілізувати своє положення плечей. Знову, це двохфазна практика. Що це означає, як минулого разу? Одна практика, одна фаза — це буде одні вправи, інша фаза буде якраз таки йога. Ми повинні активізувати якомога більше м'язів для того, щоб з ними попрацювати. Ми сіли в турецьку позу або напівлотос, ну це кличуть позу мудреця взагалом. Ну, коротше таке, там інша поза мудреця. Дивіться, взяли блоки. Ми нагадуємо собі, що завдяки нашому зап'ястку у нас може працювати плече в тому чи іншому діапазоні, чи краще, чи ні. Зараз ми повинні вивести руку, взяти блоки і максимально всередину, без підняття плеч. Сіли, спинка рівна, підборіддя до кадику, дуже важливо, до шиї, щоб не ось так було, а просто підтягнули і тримаємо. Тримаємо долоні, руки підіймаємо знову ж. Лопатки звели і зараз вводимо руки всередину. Ви бачите, да, у мене амплітуда? Тобто у мене тут кут між руками 90 градусів. І тримаємо, дихаємо через ніс. Вдих, видих. На видих більше проводимо в бік. Вдих, видих, ще бік. Вдих, видих, ще в бік. Вдих, аж плечі прохрумтіли. Видих, ще в бік. Вдих. Головне, не клюємо шию. Видих, ще в бік. І вдих. І видих, ще в бік. Супер. Зараз ми розгортаємо наші зап'ястки. Знову ж вони дивляться більше до неба. І тут ми просто заводимо рука за руку якомога більше всередину. Я розумію, що одна спочатку зверху, потім буде інша. Наша ціль завести в ножиці наші руки, не згинаючи лікті. Це дуже важливо. Знову почнемо, що у нас ліва зверху. Завели на максимум, вдих, видих всередину ще більше. Вдих, не сутулимось, ось так не скручуємось. Видих, можна сидячи на стільці. Вдих, Видих ще більше. У мене вже закінчилася амплітуда. Вдих. Видих ще більше. Голову вниз прокидаємо, контролюємо спинку. Вдих. Видих ще більше. І вдих. І видих ще більше. Заміна руки. Вдих. Видих більше. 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 І вдих. І видих більше. Опускаємо руки, прибираємо блоки. Зараз руки ставимо за потилицю, трохи прокачаємо шию і ділянку між лопатками, якраз таки там будуть працювати ромбовидні, верхня трапеція і леватор скапуля. Руки завели. І знову ж, ось так не сутулимось, краще вже сидячи рівно. І просто дивимось до неба. Не запрокидуючи голову, просто очима дивимось до неба. І цієї амплітуди, просто подивитися очима до неба, вистачає. Головне, щоб ліктями ми працювали в боки. І тримаємо вдих, видих. Не запрокидуємо підборіддя. Вдих, видих. Тримаємо шию у кадику, підборіддя у кадику. Вдих, видих. Більше ліктів розводимо. Вдих, видих. Ще більше. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз ми робимо замочок ось такий. І ми реально будемо робити, як ми кликали лося. Ми повинні дивитися вниз, але руками робити супротив нашій голові, щоб вона ось так не клювала. Все максимально просто. Ось робимо. Тут принцип, знову ж, дивіться на положення моєї шиї. Сіли. Ось так, замочок. Ось, я зробив, лікті я не опускаю. Я просто фіксую положення шиї. Я руками не тисну з усієї сили, я просто фіксую шию. Тобто руками не даю голові опуститися ось так, клюнути вниз. Але ми будемо трохи тиснути лобом в голову. Головне, ось такого не повинно бути. Ось такого. Ось рівне положення. Сіли рівно. Поставили лося і дивимось вниз. Просто дивимося очима вниз. Вже цієї амплітуді в пів міліметри, пів сантиметри вистачить, щоб прокачати. Цієї компресії вистачить на стабілізацію. Поставили і дивимось вниз. Вдих, видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ми беремося, щоб розтягнути. Це остання фаза. Ми беремося за наші коліна і тягнемось дозаду. Шию намагаємось розслабити, але головне, щоб не було запаморочень. І в мене руки фіксують положення, щоб я не нахилявся назад, нічого. Вони як тітіва натягнуті. Вони роблять тітіву і натягують в ділянку, фіксують, щоб між лопатками розтягувалось. А грудні м'язи вони не працюють, тому що є рычаг, є кріплення. І тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Заміна. І тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Вирівнюємось. Зараз працюємо на амплітуду. Пам'ятаємо про те, що наше нейтральне положення тулуба ось таке. Не ось так, а анатомічно ось таке. І утримуючи це положення, ми повинні тільки лопатками працювати. Амплітуду додаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Тільки лопатками. Вдих, видих. І вперед. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. Видих. Знову в інший бік. Вдих.
Видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. Видих, в інший бік, вдих. Видих, вдих. Видих і вдих. І видих, і вдих. І видих. Супер. Зараз ми повинні ще попрацювати в амплітуді, знову ж, котру ми робили. Руки ми тримаємо перед собою і просто вдих, видих, вдих, видих, вдих. Долоні дивляться до неба. Видих, шия нейтральна, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Розслабились. Ось така практика. Це вона не повна, знову ж, тому що ми проробили те, про що ми спілкувалися на лекції. І далі ми проробимо вже, що у нас по лекціях буде наступне, це грудний відділ. І ми не проробили ще грудний відділ повністю, для того, щоб проробити і найширший м'яз, зубчасті тут пропрацювали. Тобто ми просто ротатори манжети, скажімо так, попрацювали. Але далі буде теж цікаво. Ну що, до зустрічі!